Відправляємося на Херсон сьогодні ночі.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Поля голова та спати відразу, бо тут з кожної хати люди.
Приїхали в Черкаси на загрузку. Сьогодні вночі виїжджаємо до Херсону. Це друга наша поїздка. Веземо ліки, продукти харчування, гігієну для Херсону, для жителів міста Херсон. Зараз знаходимось в Смілі.
Став.
В темряві завантажуємо бус. Сьогодні вирушаємо до Херсону. Ден, що ми сьогодні ще дозавантажили? Нам люди передавали.
Е, сьогодні ще люди зателефонували, передали продукти харчування. Цілих одна людина передала вісім ящиків, там є і засоби особистої гігієни, і господарчі товари, такі як свічки, станки, мильно-брильне, серветки, засоби гігієни для жінок. Тобто багато всього.
То це сьогодні ще ввечері люди передавали, так?
За... Так, так.
Вже сьогодні наші дівчата укомплектували в такі продуктові набори.
Консервація, закрутки, також все є.
Ми роз, розділили ці продуктові набори, зробили їх, укомплектували те, що передали люди.
Вже одну загрузили машину, зараз загружаємо другу і в чотири часа ранку виїжджаємо на Херсон.
В темряві не дуже зручно, але немає ніяких варіантів. Так відбувається.
Погрузка, гуманітарна допомога.
двісті кілометрів до Херсону. Дуже слизька дорога. Їдемо менше сорока кілометрів в годину. Дуже багато аварій.
Щойно пройшов дощ, а на вулиці мінус один.
Да, дуже не можу зупинитися. Може не їхати? Може зупинитися?
Потихеньку поїхав.
Всі зупиняються, тому що їхати неможливо. Ось такий початок поїздки до Херсону.
За такою швидкістю перерухаємось. Якщо рухатись більше двадцяти-десяти кілометрів, то просто заносить. Всі автомобілі стають і чекають.
І як тобі?
Та це жесть, ми на сто тридцять залітаємо в цей голольот.
Да. Я навіть стоять не можу.
Да, ми на сто тридцять залітаємо, коротше, і нас отак от як кинуло, то це жесть.
Життя волонтера.
Щоб ви розуміли, виїхали до Херсону. Просто.
Да, я трохи занервничав за вашу машину, як вас почало носити.
Це ми так пробували задній привід.
Ага. Лучше так не пробувати, я вам кажу.
Все.
А як, а як треба?
Може погано кінчиться.
А як пробувати?
Треба просто тормозити. <laughs> Все, давай, поїхали.
Все добре.
Приїжджай.
Я сідаю.
Так, ти ж нервничаєш, ти сідай.
Проїхали Чорнобаївку. В цей раз трішки відрізняється наша поїздка, тому що ми їдемо на конкретний район і будемо роздавати людям, які нас чекають.
Людина зібрала всіх тих людей, які самостійно не можуть добратись до тих пунктів, де в основному люди роздають. Це центр і такі райони біля магазинів. Ми заїдемо в житловий район, там, де нас вже конкретно буде чекати сто п'ятдесят сімей. Слава Україні! Разом до перемоги! Об'єднуйтесь, долучайтесь, допомагайте, тому що ми одна країна і ми маємо разом творити добро.
Дуже дякую. Так, де мої Назаренки? Ну, зрозуміло, да, да.
Волонтери наші все показали.
Ну, а давай йдемо, щоб не, не, не робити ажіотаж, поки люди підходять. І по батону.
Так. Хто тут крайній? За ким я?
Та ставайте в чергу, поки невелика черга, люди сходяться, будемо роздавати.
Хто це роздає? Валера.
Це місто Сміла, Черкаська область.
Ой,
Волонтери Січ приїхали.
я не знаю, Денис или Денис. Хтось Дениса спрашиває. А, ну, значить, дякуємо вам. Ти мої, ти мої.
Коля, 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 Коля. Ось я вже взяла на вас. Я взяла на вас, я ж чекаю вас. Чого ти це сам?
И меня тоже взяли?
Нет, на тебя не взяла. Е, е, Денис дав уже, бо чую, ось що я взяла, е, що це не тільки собі, ми забрали. Все, пішли. Де вона? Вона прийде чи це? А ну, зараз попитаю. Попитаю. Так, я вам взяла, собі не брала.
Большое вам спасибо, что вы нам везете какую-то помощь.
А як, от якою стороною? Вона сюди буде йти? Все, дякуємо вам. Все, всім, всім спасибо.
Він в, пак... Він в пакеті нормально. Це люди міста Сміли збирали допомогу, щоб вам передати. Прості люди просто збирали і передавали. Що що? Ні, ні, немає. У нас тільки продукти харчування. На жаль.
Спасибо вам, ребята.
Це допомогу передали місто Сміла, Черкаська область. Люди просто зібрали допомогу, прості люди, і передали вам допомогу.
Роздаємо жителям Херсону. Приїхали на район, де наша знайома підготувала людей, написала в чат свого будинку, що буде допомога з міста Сміли. Наші люди, небайдужі сміляни, зібрали допомогу. Наші дівчата-волонтери це все розфасували по харчовим наборам. І зараз ви бачите, як люди отримують, вони вдячні. І нам приємно, що ми можемо допомогти.
Ми роздали гуманітарну допомогу, давай трішки поспілкуємось. Ти живеш в Херсоні з самого початку окупації, я так розумію, так?
Так.
Декілька слів. Як жити, я знаю, що це дуже тяжко, як жити в окупації?
А, страшно. Ем, постійно на нервах. І оці черги, пошук продуктів, пошук ліків. Це все було дуже важко, тяжко, особливо маючи, ем, наприклад, як у мене батьки, які маломобільні, то це було важко все на, ну, наприклад, на мої плечі.
Угу.
І оця біганина по місту в пошуках того ж парацетамолу, наприклад. Ну, добре, потім е, повідкривалися аптеки, але ж ціни. Ціни – це просто, ну, це не, це не космос, це просто інший всесвіт.
З цього одразу запитання, бо багато хто запитує, чому не виїхали. Тому що всі думають, що це так просто взяли, сіли та виїхали. От.
Е, ну, знову ж таки, тут, е, якщо брати мою, я не знаю, у кожного своя ситуація, у кожного своє життя, але якщо брати мою ситуацію, то тут було декілька факторів, е, і вони для мене важливі.
Да, да, окремо твої.
Це батьки. Якщо батьки не виїжджають, то не виїду і я, тому що я їм допомагаю, я їх руки і ноги. Це мої коти, чотири штуки, ну і плюс вуличні. І це був страх оцієї дороги. Я не уявляла, як я буду їхати під вибухи, під е, стрілянину. Це було...
Багато людей виїхало.
Я знаю, ну так, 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 багато.
Ну, взагалі, запитую, да. Да, багато.
В мене тут, якщо ну, з родичів, в мене тут залишилась тільки хрещена з мамою зі своєю. Всі інші родичі, хоча в мене пів Херсону родичі, всі інші родичі виїхали.
Аня, нам в нашому домі залишилось сто чоловік.
Сто чоловік.
О, в нашому домі...
Із трьох під'їздів, з трьох під'їздів.
Сто чоловік залишилось.
Так, ну, дуже багато і зараз виїхало людей, тому що, ну, страшно.
Як ситуація, ну, зараз, коли тепло було, це одне, коли зараз е, буде холодати, що люди між собою думають, як будуть зимувати, які проблеми будуть е, взимку?
Ем, ну, дивись, е, ні, ми не піднімаємо ці питання, кожен, ну, гріється як може.
Піднімають ці питання між собою?
Зараз, слава Богу, є газ, і ми можемо там, наприклад, нагріти баклажку води, <laughs> обійняти і зігрітися.
Угу.
Ем, коли вмикають світло, то це є обігрівачі. Вчора було опалення, але вже сьогодні не опалення, ні води, ні світла немає, бо там десь розбомбили і поки щось.
Ну да, ми постійно чуємо вибухи. Сподіваємось, що буде все добре. Таке запитання. Перші дні, коли звільнили окупацію, які у вас були емоції?
О, це таке питання. Ми не вірили, я не вірила. Ми побачили, не так, я, я почула, що хтось з людей бачив машини з нашими прапорами. І тут таке було якась підозрілість, тому що не, не знають, може це провокація, може це якісь, я не знаю, брехня, не знаю. Люди так боялися цього і не знали, чого очікувати. Але вже потім, на, ну, на вечір, вже більше почало їздити машин з прапорами. Навіть я е, побачила у вікно, і мама моя, яка на двох палках побігла до вікна виглядати, де ж та машина з прапорами. І на наступний день, коли я поїхала на площу Свободи ловити інтернет, і я побачила воєнних, і я побачила наших хлопців, то ну, не ві-, не вірилось. Дуже от, декілька днів я не могла повірити, що це дійсно сталося.
Ми коли приїхали перший раз, це там тиждень, може трішки більше, і коли почули вибухи в центрі міста і бачили цих людей, яким було вже байдуже, вибухи, не вибухи, вони просто раділи тому, що українські війська тут, і вони, їм більш нічого не було, ну, не, не треба нічого. І ми такі стоїмо і думаємо, боже, що, що, що тут коїлось? Е, дякуємо вам за те, що ви тримаєтесь.
Ми чекали.
Ми зі своєї сторони будемо намагатися на якнаймога більше е, привозити допомоги, тому що ми, ну, треба, щоб ми вас підтримували, і якщо що, ми тримайтесь, ви знаєте, що ми є.
<laughs> Дякуємо вам, що ви нас не покидаєте і допомагаєте, чим можете.
Да. Угу.
Це дуже цінно.
Дайте сусідів!
Подходите вот за гуманитаркой.
Все перекрите, тому що тут погибли люди.
Мусенька, идем, иди сюда, там стекло.
Так нас трошки задавили в Херсоні. Це вже...
Потому что там сказали,
Це вже яка машина? Яка машина? По счету. Отак, четверта машина, нас тут давлять. Ми роздаємо. Замучені, холодні, але роздаємо. Остання, остання машинка, і будемо виїжджати додому.